Так, більша половина стіни вже зроблена. І сьогодні планую зробити оці два прогони. Але мені тут на шляху став отакий ось отака завада невеличка. Що я, значить, придумав? Вирізав таку пляшку пластикову і зараз його отако вкрию його. І прямо до нього буду штукатурити. Хоча спочатку думав якусь таку подібну трубу знайти, але ж це доволі складно було б зробити. То таке рішення. Пластикова пляшка, може навіть масличком якимось змажу відпрацьованим. Та й буду штукатурити. Так, ідея з пластиковими пляшками трошечки не спрацювала. Отак воно все позагорталось, позакручувалось. Що ж його придумати? Так, ідея з пляшками провалилася з тріском. Знайшов відро стареньке з-під фарби. І воно якраз так щільно туди тако залазить. Навіть якщо і на цей димохід також воно підходить. Але навіть якщо там буде трішечки воно вужче, я якось уже його розширю. Ну, така ідея. Навіть не доведеться його якось додатково фіксувати, мені здається. Ні, звісно, оцю сітку трохи переширупелю. Ну, начебто тримається. Теоретично має спрацювати. Звичайно, ідеально було б виставити просто в рівень з маяками, але такої змоги немає. Або потрібно відрізати, а потім туди буде потрапляти розчин. Не варіант. Оце чудовий варіант. І так, друзі, залишився такий ромбик симпатичний. Але правилом я не можу його прибрати. Але це нічого страшного. У мене є ідея, як я пізніше до нього повернуся. Отже, тепер, коли я вже маю відносно рівну площину, ну, з деякими там нюансами, то затірка це все виправить. Я тепер повертаюсь до цього ромбика.
Ну, такий результат за день. Небагато, не мало. Хотілося, звісно, як завжди, більше. Але й на тому. Відеречко заштукатурене. Фух. Багато ще роботи. Потихеньку. Але ж потихеньку вже щось та й виходить.